Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Неодмінно підписуйтесь, щоб знати більше. Разом зі мною уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Пане Тарасе, вітаю вас у Зраду Скасовано.
Вітаю вас.
Ви знаєте, для нас це справді подія, те, що ви зголосилися сьогодні взяти участь у цій розмові, бо для нас це надзвичайно важливо. Ми постійно розповідаємо про різні засоби маніпуляції, створення фейків, і один із них – це мова, на яку потрібно завжди звертати увагу. Багато ІПСО складаються з контент, ІПСО складається з української мови. Зараз ми поговоримо про її якість. І на російських ботофермах, які розташовані не лише в Росії, а географія їх достатньо розлога, використовується саме чинник мови, української мови, так, щоб викликати довіру аудиторії в Україні. І я знаю, що ви, зокрема, і на цей аспект звертаєте дуже пильну увагу. Відтак, що відбувається в цій царині?
Дякую вам за інтерес до нашої діяльності. Хочу сказати, що ми працюємо вже 4 роки як уповноважений захисту державної мови з базовою філологічною освітою. Я прекрасно розумію, як обробляється інформація, як з неї можна зробити маніпулятивний продукт, і як він може стати масовим і в тому числі впливати на настрої в середовищі українського суспільства, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Але є одна дуже важлива деталь. У 2014 році Володимир Путін анонсував захоплення півдня і сходу, мовляв, задля захисту так званих російськомовних громадян. Хочу сказати, що це перша маніпуляція, про яку сказано і в рішенні Конституційного суду України, тому що немає російськомовних громадян України, є громадяни України, які спілкуються різними мовами, але відповідно до Конституції єдиною державною в Україні є українська мова. Тому цей компонент російськомовні громадяни був створений для того, щоб виокремити так звану окрему соціальну групу, яка потім на майбутнє буде претендувати на так зване самопроголошення, насамперед на те, щоб визнати себе такою суб'єктною організацією, яка, як ми побачили з історії, потім стала однією з складових Російської Федерації. Це, зрозуміло, має відповідну правову оцінку, але це і є та маніпуляція, що начебто окупація була спрямована тільки, щоб захистити так званих російськомовних громадян. Другий компонент, що в Україні заборонено російську мову. Це не відповідає дійсності.
Тому що закон про мову поширений на всі сфери суспільного життя, крім приватного спілкування, а також релігійних обрядів. Тому не заборонено на вулиці, вдома, з рідними, в церкві розмовляти, застосовувати іншу, ніж державна мова, скажу навіть більше, можна спілкуватися іноземними мовами, це не заборонено, але обумовлено учасниками та організаторами безпосереднього заходу. Третій міф, на який би звернув увагу, моя посада називається уповноважений захисту державної мови. Для того, щоб додати негативу, російська пропаганда застосувала таке поняття, як шпрехенфюрер. Такого поняття немає ані в німецькій мові, ані в російській, тим паче в українській зокрема. Це й робилося спеціально для того, щоб додати негативу. Але наша інституція створена на виконання мовного закону, якому вже 5 років, в першу чергу з тим, щоб захистити права громадян України на інформацію та послуги державної мови на всій території України. Хочу сказати, що, скажімо, з багатьох тисяч звернень, які надходять на нашу адресу щороку, частина з них стосується порушень мовного закону і в Києві, і в Одесі, і в Харкові, і у Львові, і в Кропивницькому, і, звичайно, в місті Харків. Хочу сказати, що 99% звернень про порушення державного закону про мову в Харкові або в Харківській області надходять від харків'ян. Тому я всіляко підтримую дорогих колег і друзів, відомих і невідомих, із тим, що вони захищають свої права в законний спосіб, як це передбачено нашим законодавством. Інша складова. У нас немає ніяких мовних поліцій, у нас немає ніяких мовних патрулів, у нас немає каральних загонів, які ходять провулками і спеціально переслідують людей, які не спілкуються українською мовою. Це абсолютно не так працює. Ми побачили в умовах повномасштабного вторгнення, що переважна більшість громадян України спілкується або перейшла на спілкування української мови, ба більше, спілкується з дітьми, вимагає, щоб у школах, у садочках спілкувалися українською мовою, перевели свої мобільні пристрої на українську мову, користуються пошуковими системами і вводять туди українські слова. І що найголовніше, чиновники почали більше спілкуватися українською, незалежно від того, чи це міський голова, його заступники, депутати Харківської міської ради тощо. Інша складова деталь, про яку важливо говорити, аналогічні до нашої інституції існують в переважній більшості країн Європи і в світі. Тому ми не є унікальними, ми тісно співпрацюємо з нашими європейськими партнерами.
з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини і іншими омбудсменами, такими як освітній омбудсмен, уповноважений з питань неповнолітніх, є у нас уповноважені, які займаються питаннями жестомовних осіб, які займаються підтримкою українського бізнесу тощо. Тому ми тісно співпрацюємо, і це відповідає демократичним принципам, європейському вибору, ну і, звичайно, захисту прав громадян України. І це для нас ключове і принципове.
Пане Тарасе, ми з вами на каналі «Зраду Скасовано», де ми намагаємося на таких побутових моментах та на доволі простою мовою пояснити нашій аудиторії, яка переважно послуговується конвергентними медіа, знаходиться на різних майданчиках соціальних медіа, і я маю на увазі насамперед це Telegram, контентом, який має сумнівне походження. Ми говоримо про інформаційні джерела, про сполучення такі, як за повідомленням анонімних джерел, такі от моменти, на які завжди треба звертати увагу. І знову ж таки говоримо про те, що звертайте увагу на мову, якою складена, подана ця інформація. Ваші фахівці, ваша команда, наскільки мені відомо, відстежує так само ось ці аспекти. Відтак, ваші поради, на що потрібно одразу звертати увагу, бо саме через мову можна визначити, маніпуляція це, фейк, дезінформація або що. Відтак.
Питання медіаграмотності є важливим і для освітніх програм в українських школах. Тому для того, щоб навчитися і набути відповідного досвіду, наші діти з самого малку мають відповідні заняття у наших школах і готові до тих інформаційних викликів, на які, на превеликий жаль, не змогли своєчасно відреагувати люди старшого покоління, тому були ошукані чи радянською брехнею, або брехнею, яка лунала на початку 90-х років. Але в той же час треба користуватися літературою, треба розрізняти формальні від змістових чинників і звертати увагу на суб'єкта надання тієї або іншої інформації. Ми реагуємо на формальні чинники, ми можемо здійснювати мовну експертизу, але обов'язково треба звертати і на зміст інформаційних повідомлень, який буває, в тому числі викривленого, маніпулятивного змісту. І третя важлива деталь – хто про це говорить. У нас немає іншої інституції, яка би виконувала нашу роботу, уповноважена на всій території один. У нас є декілька представників, які виконують представницькі функції виключно за тими завданнями, які визначені законом. Тому ми надаємо роз'яснення, ми застосовуємо санкції, Ми проводимо широку інформаційну роз'яснювальну кампанію, крім всього іншого, проводимо заходи державного контролю і накладаємо стягнення, якщо порушення є злісним, системним і таким, яке несе непоправної шкоди громадянам України. Але хочу сказати, що ми користуємося літературою, яка, очевидно, є на полицях багатьох інших наших співгромадян. Ми вже говорили сьогодні про компонент так званих російськомовних, але є дослідження, скажімо, двомовність, вона є шкідливою, тому що вона руйнує цілісність єдиної державної мови. І про це сказано в рішенні Конституційного суду України. Зокрема, якщо говорити про двомовність, то є дослідження, в якому йдеться про комунікативний простір нашої столиці, міста Києва, де все розібрано по деталях. Як спростувати або перемогти брехню, є підручник нашої сучасниці «Боротьба за правду», і вона так само може допомогти. Питання технології спотворення реальності або створення фейків – це одне з тих досліджень, яке я так само маю на своєму робочому столі і користуюся ним у своїй роботі. І дуже важливо, що в змісті багатьох повідомлень може міститися негатив, який тягне за собою непоправні наслідки для громади, спільноти тощо. Все пропало, нічого не вийде, на нас наступають і так далі, так далі, так далі.
Отим і йдеться, так.
Контент негативу – це одне із досліджень сучасників, яким так само треба послуговуватися. Загалом кажучи, треба завжди дотримуватися здорового глузду, користуватися критичним мисленням і, власне, ваш канал «Зраду скасовано» про це говорить в першу чергу.
Пане Тарасе, насамкінець 4 роки, 8 липня виповниться 4 роки, як ви обіймаєте посаду мовного омбудсмена, уповноваженого із захисту державної мови. Я не можу не запитати у вас, все ж таки, ваш погляд на прийдешнє. Що вдалося насамперед? Я розумію, що це величезний такий кавалок часу, величезний, буремний такий період. Та втім, от якщо двома реченнями, що вдалося зробити, зрозуміло, і в контексті війни, безумовно, бо сьогодні мова – це знаряддя спротиву, нашого великого спротиву, нашої боротьби.
В нашій єдності сила і в тому, що ми переважно спілкуємося українською мовою і не ставимося до неї як до засобу комунікації, але як до лінія нашої оборони, нашої екзистенції, основа нашої ідентичності. Ми стали справжніми громадянами України, які вміють і захищатися, і боротися, і відстоювати свою честь і гідність. Те, що української стало більше і на півдні, і на сході, це так. Але і високий рівень довіри українців до цінностей, до базових речей, які роблять нас сильнішими, це, власне, і є ті трансформації, які світоглядно вирізняються від тих, які були, там, скажімо, 10 років тому. Те, що українська мова сьогодні лунає в Харкові, це вже нікого не дивує. І навіть те, що українську можна почути на європейських вулицях чи на засіданнях великих політичних зібрань, Генеральної асамблеї ООН, Ради Європи тощо, це теж абсолютно очевидний факт. Але треба тримати цю лінію, не спинятися, не опускати рук і створювати справді кращі можливості для того, щоб української стало більше. Зважаючи на те, що прийнята державна мовна програма, є Харківська обласна, сподіваємося, що буде затверджена і Харківська міська програма, тому що, скажімо, на всій території Харківської області ми маємо всього-навсього 4 локації з вивчення української мови, що критично мало. В порівнянні з Миколаєвом, де є півсотні, з Харковом, де є 37 місцевих мовних програм, включаючи Чорнобаївську, Каховську, Херсонську тощо. Ми не можемо собі дозволити, щоб у Харкові не було такої доступності. Ну і, звичайно, треба говорити про ті речі, які роблять нас сильнішими, і, звичайно, розвінчувати ті міфи, які продовжують надходити до інформаційного простору України. Це наш український інформаційний простір, і нам приймати рішення, що називати своїми іменами. Зраду скасовано, уповноважений з вами.
Пане Тарасе, вельми вам вдячний за ту ненастанну працю і за ту лінію оборони, яку ви міцно тримаєте на інформаційному фронті України. Тримаємо цю лінію разом. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, був у сьогоднішній нашій розмові в Зраду скасовано. Дякую вам. Не забувайте підписуватися. Побачимось.
Дякую.